Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий. Проїжджаємо Чернівці. Заїхали поїсти. І отак от я припаркувався. Звісно, якби я це мав залишати на день або ніч, або хоча б на півдня, то я би, то я би переставився. Ну, а так на півгодини, поки зайшли поїсти, то нічого страшного. Дякую за всім за підтримку. Файно, гарно працює течик. Приємно вражає слабкі розуми <laughs> своїм зовнішнім виглядом, бадьорить програму. Чудовий робочий кінь. Всім дякую за підтримку. Хто на нього скидався, хто зараз жертвує гроші на його утримання, на нашу роботу. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.